14 березня, у День українського добровольця, вихованці дитячих садків та їх вихователі привітали зі святом воїнів, котрі лікуються у Житомирі.
Щастя, здоров'я, гарно.
Дякуємо.
Що ви захисники, що ви нас захищаєте.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Ложіть печиво, вже, дівчатки, да? О, сюди. Так. Давай. Давай ще ось ці.
Ой, який гарний дядько.
Так.
Ох,
Так, і ось ще вам теж.
тоже партизан малий.
Да.
О, оце воїн.
Дуже приємно, що дітки нас, як то кажуть, переживають за нас, ну, як то кажуть, такою посмішкою і так от зустрічають, і такі малюнки для нас малюють. Це, ну, якби тут для них ми тут і стоїмо, і захищаємо наші терени, як то кажуть, відстоюємо нашу Україну.
Хочемо, щоб ви були здорові, щоб у вас все вдавалося, щоб ще більше знаходилося сили, щоб визволити нашу батьківщину, визволити нашу вітчизну і щоб наша Україна стала вільною, незалежною, процвітаючою державою. Дякую вам.
Вам теж дякую.
Дякую. Дякую вам.
Дякую вам, ну, за все прекрасне, що все ви робите для нас. І буде все найдобре. Все саме буде саме найкраще.
Дошкільнята та їх вихователі не вперше відвідують воїнів у лікарнях.
Виникла ця ініціатива, щоб і в День українського добровольця підтримати наших хлопців і морально, і матеріально, і разом з дошкільними закладами ми їм сьогодні передаємо смаколики, солодощі, печиво, різноманітну випічку, щоб їм було приємно і добре. Ну а наші діточки підготували їм і адресно передадуть більше декілька сот листівок.
За словами Валентина Рендерчука, вихователі разом з дітьми планують відвідати військових і напередодні Великодніх свят. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.